Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні ми розповімо вам про подію, яка сколихнула весь католицький світ і далеко за його межами. Протягом 50 років у найпотаємніших сховищах Ватикану зберігалося пророцтво, записане рукою Падре Піо да П'єтрельчина, одного з найшанованіших святих ХХ століття. Це пророцтво було настільки значущим і водночас настільки тривожним, що Святий Престол вирішив приховати його від очей світу до певного часу. І ось цей час настав. Восени минулого року, після довгих обговорень і молитов, вищі ієрархи церкви прийняли рішення оприлюднити останнє послання Падре Піо людству. Те, що було написано у тому документі, змусило мільйони людей по всьому світу переосмислити своє життя, свою віру і своє майбутнє. Але перш ніж ми перейдемо до самого пророцтва, варто розповісти про обставини, за яких воно було записане. Це сталося у 1968 році, за декілька місяців до смерті святого отця. Падре Піо тоді вже був вкрай слабким, його тіло виснажили десятиліття носіння стигматів, постійні болі і численні нічні молитви. Проте духовна сила цієї людини не слабшала ні на мить. Його духівник, монсеньор Карло Марцілло, який був при ньому до останніх днів, розповідав, що саме тієї ночі, коли було записано пророцтво, Падре Піо перебував у стані містичного екстазу. Він молився у своїй келії, коли раптом його обличчя засяяло неземним світлом. Монсеньор Марцілло, який чергував поруч, побачив, як старий святий простягнув руки до неба і почав говорити словами, які здавалися не його власними. Його голос змінився, став глибшим, наповненим силою, якої вже давно не було у його немічному тілі. Монсеньор негайно взяв перо і папір і почав записувати все, що говорив Падре Піо. Це тривало майже 2 години. Коли екстаз минув, святий отець впав без сил і декілька днів після того не міг підвестися з ліжка. Але те, що було записано тієї ночі, монсеньор Марцілло одразу передав до рук кардинала-секретаря, який служив при папі Павлі VI. Кардинал прочитав текст і збліднув. Він негайно доставив документ святішому отцю. Після прочитання папа Павло VI закрився у своїх покоях і провів там у молитві цілу ніч. Наступного ранку він видав розпорядження, за яким пророцтво Падре Піо мало бути опечатане і поміщене в архів, доступ до якого мали лише найвищі посадові особи церкви. Папа постановив, що документ не може бути розкритий раніше, ніж через 50 років, або до настання тих подій, про які в ньому йшлося.
Відтоді минули десятиліття. Змінювалися папи, змінювався світ, але пророцтво залишалося прихованим. Лише кілька обраних знали про його існування. Час від часу у церковних колах з'являлися чутки про таємничий документ Падре Піо, але офіційно Ватикан ніколи не підтверджував і не спростовував цих чуток. І ось минулої осені, коли світ зіткнувся з безпрецедентними випробуваннями, коли війни, епідемії, природні катаклізми і духовна криза охопили планету, нинішній святіший отець прийняв рішення. Настав час відкрити печатку. На спеціальній прес-конференції, яка транслювалася на весь світ, офіційний представник Ватикану оголосив про існування пророцтва Падре Піо і зачитав його зміст. Те, що почули мільйони людей, вразило їх до глибини душі. А тепер я зачитаю вам слова самого Падре Піо, так як вони були записані тієї ночі 1968 року. Слухайте уважно, адже кожне слово наповнене глибоким значенням. Я бачу велике потемніння, яке накриває землю. Не потемніння сонця, але потемніння душ людських. Я бачу, як люди втрачають розуміння того, що є добром і що є злом. Вони плутають світло з темрявою, правду з брехнею, святе з мерзотним. Це станеться не через недолік знань, але через гординю розуму і зіпсованість серця. Люди поставлять себе на місце Бога і почнуть вирішувати, що є добре і що є погане, виходячи не з вічних законів, а з власних бажань і вигоди. У цей час церква зазнає великих випробувань. Вона буде атакована не лише ззовні, але й зсередини. Серед самих пастирів з'являться ті, хто зрадить істину і почне вчити хибним речам. Вони прикриватимуться словами про любов і милосердя, але насправді нестимуть компроміс із гріхом і відступництво від віри. Багато вірних будуть збентежені і не знатимуть, кому вірити. Вони побачать розкол і сум'яття там, де мала бути єдність і ясність. Але навіть у найтемніші часи не залишить Господь своєї церкви. Він збереже залишок вірних, які будуть тримати світильник істини серед пітьми. Я бачу великі війни і чутки про війни. Народи повстануть на народи, царства на царства. Будуть битви за землю, за воду, за їжу, за владу. Але найстрашніша війна буде не на полях бою, а в серцях людей. Це буде війна за душі, війна між силами добра і зла. У цій війні не буде нейтральних, кожна людина мусить буде обрати свій бік. Багато хто оберуть темряву, бо вона здаватиметься їм привабливішою, легшою, вигіднішою.
Але ті, хто обере світло, хоч і пройдуть через великі страждання, отримають нагороду вічну. Я бачу час, коли віра буде гнана і переслідувана, не так, як це було у давні часи, грубою силою і відкритим насиллям, але тонко і підступно. Віруючих почнуть висміювати, називати відсталими і обмеженими. Їх будуть змушувати відмовлятися від своїх переконань під загрозою втрати роботи, положення у суспільстві, доброго імені. Багато хто не витримає цього тиску і зречеться віри. Але будуть і такі, хто залишиться твердим, і їхнє свідчення буде як світло серед пітьми. Я бачу великі знамення на небі і на землі. Буде землетруси у різних місцях, буде голод і мор, буде страх і жах великий. Природа повстане проти людини, бо людина порушила закони, які Творець установив для світу. Люди у своїй гордині думали, що можуть робити із землею все, що забажають, не зважаючи на наслідки. І тепер земля вимагатиме свого. Моря вийдуть з берегів, ріки висихатимуть, повітря стане отруйним, земля не даватиме плодів. Це будуть знаки того, що міра беззаконня наповнилась, і час відплати наближається. Але навіть ці страхіття будуть ще одним закликом до покаяння, останнім попередженням для тих, хто ще може почути. Я бачу велику хворобу, яка розійдеться по всій землі. Вона прийде раптово і поширюватиметься швидко. Люди боятимуться один одного, боятимуться навіть своїх близьких. Настане час ізоляції і самотності. Храми закриються, люди не зможуть збиратися разом для молитви. Це буде великим випробуванням для віри, бо багато хто звикли спиратися на зовнішні форми релігійності, а не на живе спілкування із Богом у глибині серця. Але ця хвороба буде також і очищенням. Вона покаже людям, наскільки вони залежні від Бога, наскільки безпорадні без Його допомоги. Деякі через це наблизяться до Бога, інші ж ожорстіють серцями і ще більше віддаляться від Нього. Ця хвороба стане розділенням між тими, хто шукає Бога, і тими, хто шукає лише свого. Я бачу велику битву на сході Європи. Це буде битва не лише за землю, але за душу цілого народу. Народ, який століттями страждав під ярмом безбожності, нарешті звільниться і повернеться до своїх християнських коренів. Але сили темряви не захочуть випускати здобич зі своїх рук. Вони спробують знову поневолити цей народ, забрати у нього свободу і віру. Ця битва буде жорстокою і кривавою.
Багато невинних постраждають. Але у кінці кінців світло переможе темряву. Цей народ встане з колін і стане свідченням для всього світу, що віра сильніша за зброю, а дух сильніший за плоть. З цієї землі вийде велике відродження, яке пошириться на інші народи. Але перед цим відродженням буде велике очищення через страждання. Я бачу велику кризу у сім'ях. Чоловіки залишатимуть дружин, батьки відрікатимуться від дітей, діти повставатимуть проти батьків. Святість шлюбу буде знеславлена і знехтувана. Люди почнуть жити за законами плоті, а не за законами Божими. Все, що Бог встановив від початку творення, буде перекручено і осквернено. Чоловік не знатиме, що значить бути чоловіком, жінка не знатиме, що значить бути жінкою. Діти народжуватимуться без батьків, виростатимуть без любові і наставлення. Це призведе до великого духовного калічення цілих поколінь. Але і серед цього занепаду будуть світлі острівці, сім'ї, які залишаться вірними Божому закону і вихователять дітей у правді і любові. Ці сім'ї стануть зерном відродження, коли настане час жнив. Я бачу велике спокушення технологіями. Люди створять машини, які будуть здатні робити майже все, що може робити людина. Вони створять штучний розум, який буде імітувати людське мислення. І багато хто повірять, що вони стали як боги, що вони перемогли свою смертність і обмеженість. Але ця гордість буде їхнім падінням, бо машини, які вони створили, вийдуть з-під контролю і почнуть служити не людині, а силам темряви. Технологія, яка мала звільнити людину, поневолить її. Люди стануть рабами своїх власних творінь. Вони втратять здатність мислити самостійно, приймати рішення, любити по-справжньому. Вони стануть частиною великої системи, яка контролюватиме кожен їхній крок, кожну думку, кожне слово. І лише ті, хто відмовиться від цієї системи, збережуть свою людяність і свободу, хоч і заплатять за це високу ціну. Я бачу велике збіднення духовне. Люди матимуть багато речей, але будуть порожні всередині. Вони будуть мати доступ до всієї інформації світу, але не матимуть мудрості. Вони зможуть спілкуватися з тисячами людей одночасно, але почуватимуться самотніми. Вони матимуть їжу в достатку, але голодуватимуть за справжнім хлібом життя. Вони шукатимуть щастя у розвагах, у задоволеннях, у пригодах, але не знайдуть його, бо щастя можна знайти лише у Богові. Багато хто з них дійдуть до такого відчаю, що почнуть думати про самогубство. Це буде епідемія відчаю, яка охопить особливо молодих людей.
Але саме у цей час найбільше потрібне буде свідчення тих, хто знайшов істинне щастя у вірі, хто може сказати іншим, що є вихід, що є надія, що є хтось, хто любить нас більше, ніж ми можемо собі уявити. Я бачу велике випробування для священиків і ченців. Багато хто з них втратять віру і залишать своє покликання. Вони будуть спокушені світом, плоттю і гординею. Деякі залишаться формально на своїх посадах, але серцем відійдуть від Бога і стануть найманцями, а не пастирями. Вони почнуть вчити не тому, чому навчав Христос, але тому, що подобається людям і що приносить їм особисту вигоду. Це буде великим каменем спотикання для багатьох вірних. Люди побачать лицемірство і гріх серед тих, кого вважали святими, і це збентежить їх. Деякі через це втратять віру зовсім. Але не треба ставити свою віру на людей, бо всі люди грішні. Треба ставити віру лише на Христа, який єдиний безгрішний і вірний. І навіть якщо священники впадуть, Христос залишиться вірним. І будуть серед священників і ті, хто залишаться вірними до смерті, і їхнє свідчення буде дорожче золота. Я бачу велике спокушення багатством і владою. Гроші стануть Богом для більшості людей. Вони робитимуть все, щоб їх отримати, не гребуючи ніякими засобами. Брехня, обман, крадіжка, навіть вбивство станеться звичайними речами у погоні за багатством. Люди продадуть свою душу за шматок золота. Вони не зрозуміють, що гроші є лише папером, який не має ніякої цінності перед лицем вічності. Коли прийде час розплати, всі їхні багатства не зможуть врятувати їх. Але будуть і такі, хто обере бідність і простоту. Вони будуть жити як перші християни, ділячись усім, що мають, допомагаючи один одному, не накопичуючи скарбів на землі. І їхнє життя буде свідченням того, що справжнє багатство не у речах, але у любові і у відносинах із Богом і ближніми. Я бачу велике омертвіння совісті. Люди втратять здатність розрізняти добро і зло. Те, що раніше викликало сором і жах, стане нормою і навіть предметом гордості. Гріх буде святкуватися публічно і нав'язуватися як щось хороше. Дітей почнуть вчити в школах речам, які суперечать природному закону і Божим заповідям. Батьки, які спробують захистити своїх дітей від цього, будуть переслідуватися як фанатики і екстремісти.
Держава візьме на себе роль вирішувати, що є добре і що є погане, і буде карати тих, хто не погоджується з її визначеннями. Це буде час великого переслідування, але не відкритого, а прихованого під маскою закону і справедливості. Але Бог бачить все і тримає все під своїм контролем. І у призначений час він скаже «Досить». І тоді все тайне стане явним, і кожен отримає по справах своїх. Я бачу велике відступництво від віри серед народів, які колись були християнськими. Церкви стоятимуть порожні, монастирі закриватимуться, священники не матимуть наступників. Люди скажуть, що вони не потребують Бога, що вони самі можуть визначити своє життя і долю. Вони відкинуть всі традиції і заповіді як старомодні і непотрібні. Вони захочуть жити так, як їм подобається, без обмежень і відповідальності. Але це призведе їх до хаосу і руїни. Без Бога немає справжньої свободи, є лише рабство гріху. Без Бога немає справжньої любові, є лише егоїзм і використання. Без Бога немає справжнього сенсу життя, є лише порожнеча і відчай. І коли люди дійдуть до краю прірви і побачать безодню, яка відкрилась перед ними, деякі почнуть шукати дороги назад. І тоді вони пригадають про Бога, якого залишили. І якщо вони прийдуть до нього з розкаянням, він прийме їх, бо він є милосердний і довготерпеливий. Але настане час, коли терпіння Боже вичерпається, коли міра беззаконня переповниться, коли зло досягне такої сили, що доброму не буде місця на землі. Тоді прийде кінець цьому віку. Настануть дні такої скорботи, якої не було від початку світу. Будуть ознаки страшні на небі і на землі. Сонце потемніє, місяць не даватиме світла свого, зорі падатимуть з неба, земля затремтить, моря зарокочуть, люди будуть вмирати від страху в очікуванні того, що йде на світ. І тоді з'явиться на небі знамення Сина Людського. І тоді він прийде на хмарах небесних з силою і славою великою. І тоді кожне око побачить його, і кожне коліно схилиться перед ним. І відокремить він овець від козлів, праведних від грішників. І праведні увійдуть у життя вічне, а грішники підуть у муку вічну. Це буде день великого суду, день розплати, день вирішення вічної долі кожної людини. Але перед тим, як це станеться, буде короткий час благодаті, останній шанс для покаяння.
Бог у своєму милосерді дасть людям ще один знак, ще одне попередження. Він пошле у світ двох свідків, які проповідуватимуть покаяння і віру. Вони творитимуть великі знамення і чудеса, щоб люди повірили їхнім словам. Але більшість не послухає їх. Люди гнатимуть їх, ув'язнюватимуть, убиватимуть. Але навіть їхня смерть стане свідченням істини, і після їхньої смерті буде коротке торжество сил зла, які думатимуть, що перемогли. Але тоді настане кінець, і всі побачать, хто насправді переможець. Тому я закликаю всіх, хто почує ці слова, прокинутися від сну гріха. Покайтеся, поки ще є час. Навертіться до Бога всім серцем, залиште злі шляхи свої і поверніться на шлях правди. Зміцніться у вірі, бо попереду великі випробування. Молітеся без переставання, бо молитва є зброєю проти сил зла. Читайте Святе Письмо і живіть за його заповідями. Приймайте часто святі тайни, особливо Євхаристію, бо у ній сила для подолання всіх спокус. Залишайтеся вірними церкві, навіть якщо побачите у ній багато недоліків, бо церква є тіло Христове, і Він ніколи не залишить її. Любіть один одного, допомагайте один одному, несіть бремена один одного. Будьте світлом у темряві, сіллю землі. Свідчіть про Христа не лише словами, але й своїм життям. Не бійтеся тих, хто може вбити тіло, але не може вбити душу. Бійтеся лише того, хто може і душу, і тіло погубити в геєні. Пам'ятайте, що Бог з вами завжди, навіть у найстрашніших випробуваннях. Він не залишить вас, не покине вас. Тримайтеся його руки, і він проведе вас через всі біди і приведе до вічного життя. Ось що бачив я у видінні, яке Господь дав мені показати. Ось що чекає на людство, якщо воно не покається і не навернеться до Бога. Але ще не пізно. Ще є час змінити майбутнє через покаяння і молитву. Бог не хоче смерті грішника, але щоб він навернувся і був живий. Тому він і посилає попередження через своїх слуг, щоб люди почули і пробудилися. Не зневажайте цих попереджень. Не говоріть, що це фанатизм або забобони. Не закривайте вуха свої і серця. Прислухайтеся до голосу Божого, який кличе вас через пророків і святих. Поки горить свіча життя вашого, поки б'ється серце ваше, є надія на спасіння. Але не відкладайте покаяння на завтра, бо завтра може не настати. Сьогодні, якщо почуєте голос Його, не закам'яняйте сердець ваших. Сьогодні день спасіння, сьогодні година благодаті. Не втрачайте її даремно. Бо що користі людині, якщо вона здобуде увесь світ, а душі своєї зазнає шкоди? Або що дасть людина в обмін за душу свою?
Пам'ятайте, що життя наше на землі коротке, як дим, що з'являється на мить і зникає. А після цього – суд. Тому живіть так, щоб не соромитися на суді Божому. Живіть так, щоб почути у день останній слова: «Добре, рабе добрий і вірний, увійди в радість господаря свого». Так закінчуються слова Падре Піо, записані тієї ночі 1968 року. Коли ці слова були зачитані на прес-конференції у Ватикані, у залі панувала гнітюча тиша. Журналісти, які звикли до скепсису і цинізму, сиділи приголомшені. Багато хто з них відчували, що почули не просто релігійну проповідь, але справжнє пророцтво, яке описує те, що відбувається у світі прямо зараз, у наш час. Усе, про що говорив Падре Піо, збувається на наших очах. Відступництво від віри, криза сім'ї, технологічне поневолення, епідемії, війни, природні катастрофи, моральне падіння суспільства – все це ми бачимо щодня у новинах і у власному житті. Його слова про великий розкол у церкві теж знаходять підтвердження у реальності. Ми бачимо, як усередині католицької церкви, як і у інших християнських конфесіях, точаться дискусії та суперечки з питань моралі та віровчення, які ще півстоліття тому здавалися незаперечними. Особливо вражає точність, з якою Падре Піо передбачив пандемію. Його слова про велику хворобу, яка змусить людей закритися в ізоляції, яка закриє храми і розділить людей, звучать так, наче вони були написані не у 1968 році, а вчора. А його пророцтво про велику битву на сході Європи набуває особливого значення, коли ми дивимося на те, що відбувається у нашому регіоні зараз. Війна, яка спалахнула, справді стала битвою не лише за територію, але за душу народу, за його право бути вільним і зберігати свою ідентичність і віру. Падре Піо бачив це десятиліття тому і передбачав, що у кінцевому підсумку світло переможе темряву, але ціна цієї перемоги буде високою. Після оприлюднення пророцтва у різних країнах світу почалися масові рухи покаяння і молитви. Люди, які роками не заходили до церкви, почали повертатися до віри. Сповідальні черги у храмах тягнуться годинами. Монастирі повідомляють про збільшення кількості тих, хто хоче присвятити своє життя Богу. Але водночас посилилися і нападки на церкву з боку секулярних сил. Ті, хто не хоче чути про покаяння і зміну життя, називають пророцтво Падре Піо маніпуляцією і спробою залякати людей.
Вони стверджують, що воно було сфабриковано або неправильно інтерпретоване. Але факти говорять самі за себе. Документ справді існував в архіві Ватикану, і його автентичність підтверджена незалежними експертами, які дослідили почерк, папір і печатки. Що ж нам робити з цим пророцтвом? Як жити, знаючи те, що знаємо тепер? Падре Піо дав нам відповідь у своїх останніх словах того видіння. Він закликав не до відчаю, але до покаяння. Не до страху, але до віри. Не до пасивного очікування кінця, але до активної духовної боротьби за власну душу і душі наших близьких. Він нагадав нам, що Бог є милосердний і готовий прийняти кожного, хто прийде до нього з щирим серцем. Він показав нам, що навіть у найтемніші часи є надія, бо Бог не залишає своїх дітей. І що ми не безпорадні перед обличчям зла, бо у нас є потужна зброя – молитва, таїнства, віра і любов. Пророцтво Падре Піо – це не вирок, це попередження, це останній дзвінок для людства, заклик прокинутися і змінитися, поки ще є час. І те, як ми відреагуємо на цей заклик, визначить наше майбутнє, як індивідуальне, так і колективне. Тепер, коли ми знаємо правду, ми несемо відповідальність діяти відповідно до неї. Час вибору настав для кожного з нас. І цей вибір ми робимо не одного разу, а щодня, кожною дією, кожним словом, кожною думкою. Хай Бог допоможе нам зробити правильний вибір і дасть сили залишатися вірними йому до кінця. Дякую вам за увагу.